Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Головні події дня до вашої уваги. Поліція мала опинитися на фронті ще на початку повномасштабного вторгнення Р Ф. Правоохоронці просто злякалися, а деякі і взагалі втекли. Чому поліцейські досі не воюють? Про це далі. Тож обов'язково додивіться відео до кінця, щоб не пропустити найцікавіше. У дві тисячі двадцять другому році була реальна пропозиція почати відправляти поліцейських на фронт, але її відхилили. Про це в інтерв'ю Т С Н заявив екс-поліцейський, який пропрацював у правоохоронному органі двадцять сім років, а тепер же обіймає посаду командира Д Ш В Рибак.
Дивіться, коли розпочалося російське вторгнення, я, при- я сразу пропонував е, своїм там командирчикам, казав, що треба створювати якісь е, підрозділи поліцейські і долучати їх до спротиву, до, однозначно повинні участвувати в бойових діях, однозначно. Тому що просто суспільство, з- е, це на перше була ейфорія там поки, а потім було розуміння, що однозначно суспільство почне задавати питання, а де поліція, чому поліція не воює.
Рибак також чесно розповів, як колеги сприйняли його пропозицію щодо відправки поліції на фронт.
На мене там дивилися, як, як на якогось там космонавта, та і розповідали мені, та це ж З С У, ми взагалі не повинні воювати, і ми там не будемо, у нас другі задачі, там всі там. Ех, І я хочу сказати, що навіть і спротив, спротив ніякий, навіть там, де були бойові дії, поліція ж не було жодного часу спротиву якогось, взагалі. Ну, от хто б там, там якийсь бой прийняв, десь там щось захищав, там десь що. Поліція просто чух, исчезла, і все, її ніде не було.
Втім, за його словами, винятком стала патрульна поліція, яка продовжувала нести службу. Тим не менше, стало відомо про те, що деякі посадові правоохоронці тікали у перші дні війни.
Це патрульна поліція в Києві, там, в Нік- Миколаєві залишилася. Як коли начальник поліції Миколаївщини Шайхет втік з Миколаєва, а патрульна поліція залишилася. І от це вони там, да, вони воювали, це, це, це дійсно. А потім Шайхету дали генерала. От він був полковником, став генералом, пішов на підвищення. Всі ті, хто повтікали, вони всі майже стали генералами, і у Клименка вони там ці паркетні ряжені генерали, як я їх називаю, там щось там рулять, якісь задачі виконують.
Рибак зізнався, що у перші дні повномасштабного вторгнення Росії до України у поліції не було злагоджених дій.
Коли розпочалося оце російське вторгнення, і, в принципі, я був готовий, я знав, що робити, тому що досвід був е, определений. І я е, і готував особовий склад, е, тоді я був вже начальником поліції в Кам'янському. Ну і коли е, вже вторгнення почалося, ну, почався этот хаос, паніка, всі, по- як завжди, всі потікали, з- з- керівництво національної поліції ніяких команд нічого не давало нікому. Е, Клименко з нами двадцять третього числа провів нараду.
Сказав, що щось десь що-то буде, ну таке, порожняки, як я не говорю, такого, нічого, ніякої конкретики, жодного розпорядчого документа не було, що робити.
Разом із тим він розказав, що тоді всі очільники обласних управлінь поліції, де були бойові дії, втекли. Мовиться про Сумщину, Чернігівщину, Миколаївщину, Луганщину і Херсонщину. На думку Рибака, уже зараз важливо зробити систему більш жорсткішою та не потурати боягузам.
Раз ти не впорався з задачею, ти, ти, ти в ту критичну ситуацію, ти не готовий виконати, ти, ну, іди тоді, все, ставте тих, тих, хто, хто, ставте тих, хто готовий. А у нас, на жаль, всі ті, хто тоді облажалися, далі і продовжують керувати.
Зауважмо, що українці вже не вперше підіймають питання мобілізації поліцейських. Наприклад, екс-командир групи снайперів спецпідрозділу Зе Ес У Костянтин Прошинський казав про те, що із чинних правоохоронців можна створити одразу п'ятнадцять бойових бригад.
Можно сделать великолепную замену. С восемнадцати лет парни идут обучаться в полицию, проходят курсы, сколько они там, три месяца или полгода, занимают места полицейских. Полицейские, например, обученные, хорошие, из их состава создается там пятнадцать бригад новых, которые могут, в принципе, очень сильно помочь.
На потребі залучати силовиків до безпосереднього захисту держави від ворога наголошував і правозахисник Дмитро Павліченко.
Поліцейські та прокурори вже навчені, причому в Україні немає закону про зброю, а всі силовики ходять зі зброєю, значить, хай тоді йдуть на фронт.
Крім цього, доволі часто лунають заклики у бік пенсіонерів силових структур. За словами військового аналітика, щонайменше триста тисяч осіб дійсно могли б поповнити лави армії.
У нас триста тисяч так званого спецобліку, молодих пенсіонерів, типу такого ж Костенка. Це, відповідно, співробітники Ес Бе У, співробітники Міністерства внутрішніх справ, співробітники прокуратури, які на спецобліку, на спец. І їх чомусь не торкається питання мобілізації.
Ну, дивіться, пане
триста тисяч. Тому, коли говорять, та нема ким міняти, та є ким міняти. Влада боїться торкати цих недоторканих.
Разом із тим, колишній головнокомандувач Зе Ес У Віктор Муженко додав, що таке рішення могло б вирішити не лише питання поповнення особового складу війська, але і проведення ротацій.
Наприклад, залучення представників силових структур, частину тих людей, які являються військовозобов'язаними, вже являються, допустим, пенсіонерами силових структур, можливість ротації в цих структурах з тим, щоб більш молодих, більш енергійних і більш придатних відправити в бойові військові частини.
До слова, українці навіть створили петицію із подібним проханням. У тексті вказується, що в Україні є орієнтовно двісті двадцять тисяч пенсіонерів військових та силових структур віком до шістдесяти років. Оскільки згідно із законодавством вони підпадають під мобілізаційний вік, тому сміливо можуть бути залучені до захисту держави.
Категорія військовозобов'язаних від сорока до шістдесяти років таких силових структур, як поліція або колишня міліція, органів прокуратури, військових структур, Де Ес Ен Ес, податкової, митної служби, служби судової охорони, Ес Бе У та інших силових структур Також повинна бути мобілізованою, оскільки необхідно здійснити ротацію військових, які вже третій рік несуть службу на передовій.
Відтак, станом на зараз петиція набрала понад три тисячі голосів із двадцяти п'яти тисяч необхідних. Якщо кількість підписантів буде досягнута, ініціатива потрапить на розгляд до президента. У М В С стійко витримують закиди у свій бік та твердо стоять на тому, що поліцейські не можуть воювати, бо навчені застосовувати силу та зброю лише відносно злочинця. Тим не менше, там кажуть і про те, що на фронті їхні підлеглі теж є. Відтак, ще наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року міністр внутрішніх справ Ігор Клименко заявив, що безпосередньо у зоні бойових дій знаходиться близько десяти тисяч поліцейських, які воюють пліч-опліч із військовими. Це приблизно десять відсотків від загальної кількості співробітників поліції. Також посадовець запевнив, що це максимальна позначка.
У нас максимальна кількість людей задіяна, але хотів би сказати, що у Нацполіції зі ста тисяч двадцять п'ять відсотків – це жінки, а сімнадцять відсотків – це ті люди, які не досягли мобілізаційного віку. Ось тепер можна легко порахувати сорок п'ять тисяч, про які я говорив, двадцять п'ять тисяч жінки та сімнадцять відсотків – це ті, хто не досяг мобілізаційного віку. Тобто практично всі сили Нацполу задіяні. Більш ніж половина особового складу Нацгвардії, а також половина Державної прикордонної служби залучена до виконання бойових завдань в зоні бойових дій.
Натомість військовий аналітик Дмитро Снігирьов пояснив, на яких умовах поліцейські опинилися у бригадах «Лють» і «Буревій». За його словами, у ці військові формування українці прийшли добровільно, а не у результаті ухваленого командуванням рішення.
Це бригади Нацгвардії. Це, відповідно, кожен громадянин України міг укласти контракт з конкретною бригадою і автоматично відставав військовослужбовцем цієї військової частини, бригади «Лють». А мовиться про співробітників Міністерства внутрішніх справ, яких близько п'ятисот тисяч. Не варто плутати ці поняття. Це Міністерство внутрішніх справ намагається маніпулювати от подібними цифрами.
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що у Рівному сталася сутичка, в якій відзначилася поліція. Обурені люди просто перекрили рух містом. Що не поділили? Про це у нашому матеріалі за посланням вище. Ну а ми рухаємось далі. У Києві авто поліції влетіло у позашляховик та втекло із місця Д Т П.
На відео, на якому чітко видно, як поліцейський автомобіль протаранив «Фольксваген», а потім вдався до втечі, відреагували і самі правоохоронці.
За фактом дорожньо-транспортної пригоди за участі службового авто призначено службове розслідування.
Також у поліції запевнили, що патрульного, який керував транспортним засобом, відсторонено від виконання службових обов'язків.
Крім того, відносно нього складено адміністративний протокол порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів.
Як ви оцінюєте ідею відправляти поліцейських на фронт? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій.
Просто зараз росіяни побігли. На фронті пекло. Ворог намагався прорвати оборону З С У, але зазнав шалених втрат. Що наразі відбувається на передовій? Головнокомандувач З С У Олександр Сирський шокував своєю заявою про перебіг подій на полі бою. Вітаю! Я Рената Асланова і додивись це відео до кінця, щоб дізнатися усі подробиці. Так, головнокомандувач З С У Олександр Сирський прокоментував останні події на фронті. Відповідний допис він опублікував у своєму телеграм. За його словами, армія країни-агресора активізувалася в Донецькій області, намагається прорвати оборону З С У і захопити три населені пункти. Проте, як наголосив Сирський, з боку командування З С У було вжито низку заходів для покращення взаємодії військових частин і підрозділів. Крім того, було проведено перегрупування військ, що сповільнило просування ворога на більшості загрозливих ділянок.
В зв'язку з активізацією дій противника відпрацював у наших бригадах, які ведуть оборону в Донецькій області на Новопавлівському напрямку. На командних пунктах заслухав командувача оперативного тактичного угруповання «Донецьк», бригадного генерала Олександра Тарнавського та командирів бригад щодо ведення бойових дій, наявних потреб і проблемних питань. Віддав усі необхідні розпорядження щодо їх вирішення.
Сирський також розповів про поїздку на фронт на Донецький напрямок. Він додав, що окупанти в цьому районі, як і раніше, намагаються вийти на адміністративні кордони області, але зазнають великих втрат.
Задум російських окупантів на цих напрямках залишається незмінним уже понад три роки, а саме – вийти на адміністративні кордони Донеччини. Втім, втрати ворога тільки зростають, а плани так і залишаються нездійсненними. Наші воїни завдають максимальних втрат особовому складу та техніці ворога.
Варто зазначити і загальну ситуацію на фронті. Сили оборони продовжують стримувати російські війська по всій лінії фронту. На жаль, в окремих місцях окупантам все ж вдалося просунутися. Як повідомляє Інститут вивчення війни, російські війська продовжували наступати в Курській області, але не досягли жодних успіхів. Бої тривали біля Старої Сорочини та біля Малої Локні. Також окупанти намагалися просунутися в районі Вовчанська, втім успіху не мали.
Російські війська також продовжили наступальні операції на Куп'янському напрямку, але не досягли жодних успіхів. Не змогли окупанти просунутися вперед і на Сіверському напрямку. Росіяни продовжили наступальні дії у напрямку Часового Яру, але підтверджених просувань не зафіксовано. А от українські військові змогли просунутися вперед на Торецькому напрямку. Водночас росіяни проводили наступальні операції під самим Торецьком біля Кримського. На Покровському напрямку ж зафіксовано просування як українських сил, так і російських. Окупанти змогли просунутися на Курахівському відтинку фронту. Російські війська провели наступальні операції біля Андріївки і Роздольного. А нещодавно голова ГУР Кирило Буданов також прокоментував ситуацію на фронті. В інтерв'ю азербайджанському журналісту Енулі Фатулаєву він розповів, що на передовій спостерігається просування росіян і ситуація там зараз доволі складна.
Продвижение у россиян есть, ситуация на фронте, она сложная. Если кто-то говорит, что там все хорошо, ну, тут я вам прямо говорю, не верьте. Проблемы есть.
Однак після цього Буданов поспішив заспокоїти українців, зазначивши, що і у ворога не все гаразд, інакше вони б не намагалися гратися у бажання припинення вогню. За словами начальника воєнної розвідки, ніякого обвалу фронту немає. На уточнювальне запитання про те, чи не станеться такий обвал пізніше, начальник розвідки відповів: «Давайте так, завтра, післязавтра, через тиждень він точно не відбудеться». Буданов наголосив, що у російських військ є просування на фронті, але далеко не таке, як ще півроку тому, і тим більше не таке, як у двадцять другому році.
Сказать, что у россиян все хорошо? Нет, иначе бы они даже не пытались играться в эти все игры с режимом прекращения, желанием режима прекращения огня и тому подобными вещами. Извините, если ты побеждаешь и ты в этом уверен, ну так а зачем тебе все эти процессы?
Крім того, Буданов наголосив, що, на його думку, припинення вогню в Україні може статися вже у двадцять п'ятому році. Водночас він підкреслив, наскільки це буде довго та ефективно, вже інше питання. Але більше складових для того, щоб це сталося, вже є.
Несмотря на то, что стартовые позиции сторон диаметрально противоположны, вот насколько только это возможно. Вместе с тем, я думаю, что в этом году мы придем к режиму прекращения огня. Насколько это будет долго, насколько это будет эффективно, это другой вопрос. Но то, что это произойдет, я думаю, что, для, что это произойдет.
А до цього ситуацію на передовій прокоментував і журналіст Юрій Бутусов. Він повідомив, що село Піщане, що розташоване за п'ять кілометрів на південь від Покровська, було звільнене від ворога в результаті боїв. Під час операції було знищено понад вісімдесят російських окупантів зі складу сімдесят четвертої мотострілецької бригади ворога. Журналіст зазначив, що у З С У також є втрати, але вони набагато менші, ніж у росіян.
Першими у село увірвались воїни чотириста двадцять п'ятого штурмового полку «Скала».
Після того, як бійці чотириста двадцять п'ятого Ш П знищили та захопили основні опорні пункти ворога, для підтримки у село зайшли воїни двісті десятого батальйону сто двадцятої бригади Т Р О та тридцять другої механізованої бригади, які добили ворога та закріпили успіх. На околицях села все ще продовжують зачищати окремі групи противника, який намагається відновити становище.
За даними журналіста, чотириста двадцять п'ятий штурмовий полк – це резерв головнокомандувача З С У Олександра Сирського, і контратака була проведена за його наказом. Бутусов також назвав загальне керівництво операції. Це командир оперативно-тактичного угрупування Донецьк Олександр Тарнавський та командир тактичної групи Покровськ Олександр Бакулін. Як розповів Бутусов, село Піщане чотириста двадцять п'ятий штурмовий полк за останні два місяці звільнив не у перший, а вже у четвертий раз. Раніше туди заходили окремі російські штурмові групи, а Скала їх там зачищала. Потім, за словами журналіста, у село ставили в оборону інші підрозділи. Через очевидні проблеми в організації та управлінні ці підрозділи відходили, посилити їх не могли, і ворог знову займав село. Одну з посадок біля Піщаного бійці зачищали чотирнадцять разів. Бутусов розповів, що штурм Піщаного у четверте був складною операцією, оскільки росіяни розгорнули там оборону значними силами, закріпились і чинили сильний спротив. Однак цього разу З С У досягли успіху завдяки правильному плануванню.
На Піщаному був вибудований ешелований фронт дронів, керована система, і це дозволило ефективно виконати завдання попри високу активність та масовані удари російських дронів та артилерії. І все це зроблено у короткі терміни. Все це зроблено на ентузіазмі та мотивації командирів підрозділів Б П Л А, які знайшли спільну мову, взаємодію і всіма силами, без сну та відпочинку підтримували нашу героїчну піхоту. І добре підготовлена та забезпечена піхота змогла блискуче виконати найважчу роботу.
Бутусов вже не вперше коментує перебіг подій на фронті, зокрема на Донбасі. Так, журналіст писав, що на сьогодні росіяни перебувають на відстані чотири кілометри від траси Дніпро-Покровськ. Їм протистоять окремі бригади, які мають мотивованих піхотинців, операторів Б П Л А, достатню кількість боєприпасів та техніки. Командири цих підрозділів спростовують заяви командування, яке говорить, що зупинити ворога важко через його чисельну перевагу.
Якщо змін в управлінні не буде, Покровськ та Велику Новосілку ми втратимо дуже швидко, і росіяни підуть далі у Дніпропетровську область. І це вкрай негативно покаже новій адміністрації США нашу обороноздатність. А призначення адекватного командувача надихнуло б війська та підвищило довіру до керівництва країни та Зе Ес У. Лідерство потрібне саме тут і зараз.
У дописі перелічуються проблеми на відрізку фронту між Покровськом та Великою Новосілкою, про які Бутусов розповіли бійці на місцях. Серед них неповноцінне застосування вогневих засобів, обмежене застосування безпілотників, відсутність узгодженості у роботі РЕБ та дронів, непроведені інженерні роботи та значні втрати піхотинців, які не мають можливості Готуватись та закріпитись. А тим часом військовий експерт Олексій Гетьман розповів Суспільному, чи є загроза виходу армії Р Ф на адміністративні межі Дніпропетровщини. Гетьман розповідає, російське просування на Покровському напрямку триває вже понад півроку. За його словами, до межі з Дніпропетровщиною залишилось декілька кілометрів.
Те, що росіяни просувалися і просуваються в бік Дніпропетровщини – це факт, який можна перевірити, подивившись на мапу DeepState і на щоденне зведення Генерального штабу. Вони намагаються на південь від Покровська просунутися і до кордонів Дніпропетровщини залишилося вже декілька кілометрів.
Проте, як зазначив експерт, ця швидкість досить невелика, адже окупанти за минулий рік наступали від Авдіївки до Покровська, і це найбільша відстань, на яку вони просунулися – приблизно шістдесят кілометрів за рік.
Для будь-якої армії просування за рік на шістдесят кілометрів з величезними втратами і при підготовці до цих наступальних дій ще не менше півроку до цього – це не є успішні дії.
За словами Олексія Гетьмана, зайти на адміністративні межі Дніпропетровщини армія Р Ф може, та для великих міст області загрози на даний час немає.
Загроза для області є, бо залишилося декілька кілометрів. Цілком можливо, що навесні цього року вони планують наступ. Може, вони і зайдуть на територію Дніпропетровської області. Але загрози для великих міст, для Дніпра, для інших – її просто немає. Просто математично для того, щоб дійти до передмістя Дніпра, їм треба чотири роки.
За його словами, у планах Р Ф обійти Покровськ, а також перерізати шляхи для евакуації та постачання продуктів, а це загроза і для цивільного населення, і для військових, які тримають оборону міста. То що ви думаєте про такі заяви Сирського? Діліться своїми думками у коментарях.
Вирішальна мить настала. Київ і Вашингтон зважилися на рішучий крок. Українські копалини вже поділені. Зеленський дотиснув Трампа і не пішов на умови американців, а змусив їх грати по нашому сценарію. Домовленість підписана. Деталі про це у нашому сюжеті.
До слова, саме Україна першою запропонувала США спільне освоєння своїх ресурсів за надання необхідної зброї та допомоги у боротьбі з Росією. Про це йшлося у плані перемоги, який торік Володимир Зеленський презентував Джо Байдену і тоді ще кандидату в президенти Дональду Трампу. Після інавгурації останнього про угоду заговорили вже предметно. От тільки українського інтересу, визнавав Володимир Зеленський, у ній майже не залишилось. дванадцятого лютого під час візиту до України американського міністра фінансів Скотта Бессента США презентували перший проєкт. У ньому пропонували поділити існуючі доходи від видобутку українських корисних копалин п'ятдесят на п'ятдесят. Україна ж натякнула, могла б на це погодитися, лише якби йшлося про тимчасово окуповані території, які США допомогли б звільнити, і якби у документі були б гарантії безпеки.
Попри публічний тиск адміністрації Трампа, угоду направили на доопрацювання.
Багато плідних розмов, є над чим попрацювати, є над чим поміркувати.
У другому проєкті угоди, який показали Україні у Мюнхені, йшлося лише про можливий захист тих ресурсів, які розроблятиме США. Тож і цю редакцію Україна відкинула. Згодом з'явилася іще одна версія, де Україні пропонували визнати борг у розмірі п'ятсот мільярдів доларів. Далі мав бути створений фонд підконтрольний Вашингтону. Він мав би наповнюватися грошима від видобутку корисних копалин. У документі не було жодних гарантій безпеки із боку США. Ними, за версією адміністрації Трампа, мала стати присутність американських компаній в Україні. Тож і ця версія не влаштувала нашу державу, після чого тиск США зріс іще більше. Україні прямо виставляли ультиматум, аби вона підписала цей документ.
Я їм сказав, що хочу рідкоземельних металів в еквіваленті приблизно п'ятсот мільярдів доларів, і вони практично погодилися це зробити.
Разом із тим в Україні досить стримано реагували на ці заяви і продовжили роботу над угодою. Під час прес-конференції двадцять третього лютого Володимир Зеленський заявив, не визнаватиме жодного боргу перед США, адже підтримку Україна надавала як грант.
Я хочу діалогу. Я не підписую те, що будуть виплачувати десять поколінь українців.
Також, каже, Україна наполягає або на включенні у документ гарантій безпеки, або ж готова розглянути угоду, за якою США поставлятимуть зброю чи продовжать допомогу Україні.
І я так і сказав, я готовий до такого діалогу. І я впевнений, що він буде позитивний, подобається це мені чи ні, тому що нам потрібна ваша допомога.
Ще минулого тижня, за словами президента, сторони просунулися у перемовинах.
Пряме бюджетне фінансування, тоді зрозуміло.
В оновленій редакції угоди зникла умова про визнання боргу у п'ятсот мільярдів доларів і відсотки.
Питання, скільки ви даєте допомогу? Такий елемент.
В останній редакції, якій наразі називають компромісною, і текст якої повідомили ряд ЗМІ, йдеться про створення спільного фонду.
І якість його креслив червоний, що
Україна буде вносити туди п'ятдесят відсотків доходів від майбутньої монетизації
і плюс ще один долар. Так, вони один долар, я буду.
Faster and stronger and uh, more resilient.
державних мінеральних ресурсів. Йдеться також про нафту і газ, а також супутню логістику. Щоправда, важливий момент – у фонд входитимуть лише ресурси із родовищ, які не розроблювались. Фонд інвестуватиме в проєкти в Україні. Дональд Трамп встиг заявити, що це відкриє нашій державі шлях до нової американської допомоги. Водночас чимало аспектів ще й досі не узгоджені. Це частка США, умови спільного володіння ресурсами і юрисдикція угоди. Тож, імовірно, йдеться лише про початковий меморандум, деталі якого можуть узгодити пізніше.